На Водохреща фани львівських Карпат купалися в ополонці. Так і свято вшанували, і рідний клуб з ювілеєм привітали. Адже Карпати відзначають півстолітній ювілей.
Ми чекали на таку активність, якраз всі не, не проігнорували, хотілося б навіть більше.
Першими йдуть уже досвідчені моржі. Новачкам допомагають не лише прикладом, але й порадами.
Звичайно, ділився досвідом, ділився для тих, хто сьогодні перший раз, щоб підготувалися таким чином, ну, прийняли там за два дні до того холодний душ зранку, щоб нормально розігріли своє тіло. Ось, ну і, звичайно, після виходу з ополонки правильні там вправи робили для того, щоб зігрітися.
Для більшості фанів це занурення перше. Перебороти страх допомагає підтримка товаришів.
Психологічно цілу ніч думав, чи варто то робити, але вирішив, на Йордан ніхто не хворіє. Вирішив попробувати, думаю, що перший раз, звичайно, то можливо буде трошки страшно, але я готовий.
Юні уболівальники не залишилися осторонь.
Так збадьорили, можна сказати. Я що, гірший за них чи що?
Карпатівці та їхні фани і тут були разом.
Фани найкращі в Україні тут, ну, я думаю, нема кращих і них. Іменно організація, то, що вони роблять для клубу, для футболістів, як вони хочуть, як вони підтримують навіть нас Ю дев'ятнадцять дубль, ну не передати. Це дуже приємно грати вже в такому віці, що нас підтримують.
Жоден із фанів сухим на Йордан не залишився від намірів стрибнути, ніхто не відступив.